Треба разом привітатись. Добрий день. Дружно й голосно сказати «Добрий день». Їжачок до малят поспішає, він багато цікавого знає. Я веселий їжачок, кожушок із голочок, по садку походжаю, фрукти під деревами в кошик я збираю. Дітки, до нас завітав їжачок. Погляньмо, що в кошику у їжачка. Давайте пограємо в гру «Назви фрукт». Що це, дітки? Так, це яблучко. Якого воно кольору? Так, червоне. А якої воно форми? Так, кругле. А якого розміру малята? Маленьке, так, вірно. А це що, дітки? Так, це груша. А якого вона кольору? Вірно, зеленого. А якого вона розміру? Так, груша велика, погляньте. Де ростуть яблука і груші, малята? Вірно, у садку. Скільки фруктів приніс їжачок? Багато, вірно, подивіться, дуже багато.
Треба їх порозкладати, щоб далі ними грати.
Давайте пограємо в гру кожен фрукт на свою тарілочку. Перед вами яблука та груші. Вам потрібно покласти яблука ось цю тарілочку, а груші на оцю тарілочку. Давайте спробуємо, дітки. Ось так, молодці малята, ви добре впорались з завданням. Час їжачку вже додому поспішати. Що треба нам йому сказати? Так, до побачення, їжачку. Хто приходив до нас в гості, малята? Так, їжачок. А що він приносив? Яблука і груші. Яблука які були? Так, червоні, маленькі, а груші? Зелені, великі, молодці дітки. Ви добре пограли.
Дітки, нам слід пам'ятати про захист навколишнього середовища. Зокрема, про захист тварин, не тільки домашніх, а й диких, про допомогу цим тваринкам.
До нових зустрічей!